Доброго дня усім! Знайомтесь, це Наутилус. Сьогодні я хочу вам розповісти про цього головоногого молюска. Наутилуси – це морські молюски, як я вже казав, головоногі. Вони відомі своїми мушлями. Їхні мушлі поділені на частини. В найбільшій із них живе сам молюск. Мушля не тільки хатка цих корабликів, так ще називають наутилусів, а ще й допомагає плавати. А наутилуси, нагадаю, живуть в океані. Хотілося б трошки більше розповісти, як мушля допомагає наутилусу плавати. Але хочу перед цим сказати ще один цікавий факт. Хоча його частинки мушлі розділені стінками, вони з'єднані трубочкою, що зветься сифон. А тепер повернімося до плавання. Щоб все зрозуміти, треба згадати трошки фізики. Вода при температурі 4 градуси за Цельсієм має густину 1 кг на 1 літр. І тіла, які мають таку саму густину, плавають по центру. Тобто вони опускаються до центру і далі не падають, але й не піднімаються. А які мають меншу густину, піднімаються до гори, тобто на поверхню води. А ті, що мають більшу густину, ті опускаються донизу, до дна. Це трохи пояснює, чому олія в борщу завжди зверху, і ми бачимо її бульбашки.
А тепер повернімося до плавання Наутилуса. Наутилус, він закачує воду у свою мушлю, якщо йому потрібно опуститись. Бо коли він закачає її, його середня густина збільшиться. А коли йому повище треба, він викачує воду з мушлі і закачує гази. І він піднімається, бо його середня густина зменшується. Стоп, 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 стоп. І ще раз стоп. Я так багато вже кажу про це плавання за допомогою мушлі, а про те, чим саме є цей молюск, ні слова. Просто що він головоногий. Треба виправити. Почну з того, що на наутилусах не покатаєшся. Діаметр їхніх мушель становить 15-23 сантиметра. Ну, буквально. Це можна лінійкою порахувати. Науковці ще не визначили точного регіону поширення наутилусів, але вони живуть десь між Індійським та Тихим океанами. Вдень кораблики опускаються глибше до рифів, ну, максимум на глибину 800 метрів. Там вони ховаються від хижаків, про яких ми поговоримо трошечки пізніше. А вночі вони піднімаються до 100 метрів. Вони там шукають всілякі смаколики. Наутилуси не можуть опускатися дуже глибоко. 800 – це максимум. Бо нижче зазвичай їхні мушлі буквально вибухають всередину. Такий тиск.
На великих глибинах наутилуси не надто активні. Тож, коли вони на 100-300 метрів, вони вже значно активніші. А що ж це за наутилусові смаколики? Кораблики полюбляють дрібну рибку, ракоподібних, зоопланктон, як кити. Але ж смаколики самі собою не вловляться. А у наутилусів, скажу я вам, поганий зір, бо в них в оці немає кришталика. Ця їхня особливість теж вирізняє серед інших головоногих молюсків. Ну, зір поганий, а нюх ні. Наутилус використовує нюх, щоб знайти здобич, хапає її своїми численними щупальцями без присосок та підносить до свого рота, який схожий на дзьоб, ну і їсть. То хто ж полює на корабликів? Деякі види риб цим займаються, наприклад, спинороги. А також, ймовірно, ще й брати наутилусів цим займаються, восьминоги. Вони є теж головоногими молюсками. Це зрозуміли з інцидента, що восьминог ледве не з'їв наутилуса впійманого, і що в мушлях наутилуса знайшли сліди від продовбування восьминогом дірочок у ній, аби дістатись до цього молюска. Бо наутилуси ховаються від хижаків у своїй мушлі. Впевнений, я ще не сказав багато чого про цих чудових древніх молюсків, яким уже 500 мільйонів років. Дякую за увагу! Досліджуйте природу!